Привіт усім! З вами Практик Нерухомість. Мене звати Аліна, і сьогодні ми покажемо вам 8 будинків як у самому Чернігові, так і в передмісті. Наприклад, у Новому Білоусі, де до міста буквально кілька хвилин. Якщо ви мрієте про власний будинок із двориком і простором для сім'ї, цей огляд саме для вас. Перед тим, як перейти до перегляду будинків, хочемо вас попередити. Ціни на нерухомість динамічні, вони можуть змінюватися з дня на день. Це відео в записі і зазвичай виходить через кілька днів або навіть тиждень після того, як будинок з'являється у продажу. Тому, якщо вам сподобався якийсь варіант по району, плануванню чи стану, не зволікайте. Пишіть нам, щоб дізнатися актуальну ціну на сьогодні. Перший будинок у районі Бобровиці. Двоповерховий цегляний будинок площею 125 квадратних метрів на приватизованій ділянці 8 соток. Вартість 75 тисяч доларів. У будинку 6 кімнат. Стан жилий. Зроблений косметичний ремонт. Опалення індивідуальне. Газовий котел з можливістю підключення твердого палива. Водопостачання центральне, додатково є свердловина, каналізація яма. У продажу залишаються всі меблі та техніка. На території є гараж на два авто, акуратна сауна, підвал, сарай, сад з виноградом і плодовими деревами. Це просторий будинок, готовий для життя великої родини. Другий будинок розташований у районі Старої Подусівки. Одноповерховий цегляний будинок загальною площею 71 квадратний метр з ділянкою 5 соток. Вартість 37 тисяч доларів. Будинок має 4 кімнати. Опалення індивідуальне, газове, центральна вода та каналізація. Санвузол суміжний, покрівля металева. Стан жилий, підходить для заселення. На території є гараж, сарай, сад і огород. Це зручний варіант для тих, хто хоче приватний будинок у межах міста з усіма комунікаціями. Якщо такі огляди вам цікаві, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. Третій об'єкт – це частина будинку в самому центрі Чернігова, район Деснянської правди. Загальна площа 39 квадратних метрів. Одноповерхове планування з двома кімнатами, кухнею та верандою. Ціна 25 тисяч доларів. Будинок під ремонт, що дозволить облаштувати простір на власний смак. Є можливість зробити окремий вихід на вулицю та облаштувати санвузол.
Опалення газопічне. У дворі підведені електрика та вода. Цей варіант добре підійде як для проживання, так і для використання під комерційне приміщення, враховуючи центральне розташування. Четвертий затишний одноповерховий будинок у самому серці Чернігова, в історичному районі Валу, на березі річки Стрижень, за 75 тисяч доларів. Загальна площа 105 квадратних метрів. Будинок дерев'яний з індивідуальним газовим опаленням і власною свердловиною. Усередині 5 кімнат, простора кухня та сумісний санвузол. Стан житловий, що дозволяє заїхати та жити, або поступово оновлювати під себе. Ділянка приватизована, 10 соток, з великим зеленим підвір'ям, де панує тиша і спокій. Всього 2-3 хвилини пішки і ви на валу. Поруч парк, дитячий майданчик, зупинка транспорту, магазини і дитячий садок. П'ятий унікальний двоповерховий будинок у районі Бобровиці, що поєднує простір, функціональність і великий потенціал для облаштування за 75 тисяч доларів. Загальна площа 355 квадратних метрів, житлова 125 квадратних метрів, кухня 30 квадратних метрів, ділянка рівна 10 соток з городом. Будинок збудований з утепленої цегли, потребує ремонту, але має діючі комунікації, твердопаливний котел, газову колонку та камін. Особливістю є нульовий рівень, велика котельня, повноцінна баня, басейн і дві додаткові кімнати з виходом на вулицю. Ідеально для зони відпочинку чи гостьового простору. Велика кількість світла завдяки великим вікнам створює відчуття простору та затишку. До зупинки всього 5 хвилин пішки, що додає зручності для щоденного життя. Шостий стильний будинок із сучасним ремонтом у районі Старої Подусівки за 135 тисяч доларів. Загальна площа 122 квадратних метри. Земельна ділянка 10 соток. Територія подвір'я дозволяє реалізувати додаткові проєкти, добудувати гараж на два авто або облаштувати власний басейн для повноцінного відпочинку вдома. Будинок збудований з урахуванням комфорту для сімейного життя. Світлі окремі спальні, простора кухня, гардеробна з натурального дерева та зручне планування. Встановлено нову техніку та меблі, якісні оздоблювальні матеріали, є зона відпочинку для затишних вечорів. Всі комунікації підключені – газ, вода, електрика, центральна каналізація.
Опалення газове та твердопаливний котел, додатково бойлер, відеоспостереження, автоматичний полив газону по периметру. А якщо не хочете пропустити вигідні варіанти у нашому телеграм-каналі, всі нові квартири першими. Плюс щомісяця викладаємо аналітику по цінах у Чернігові. Посилання під відео. Підписуйтеся, щоб бути в темі. Сьомий будинок у Чернігові розташований у тихому, але зручному районі неподалік обласної лікарні за 43 тисячі доларів. Загальна площа 80 квадратних метрів. У будинку 5 кімнат. Будівля дерев'яна, обкладена цеглою, має газове опалення та центральний водопровід, підведений до будинку. Просторий двір на ділянці 15 соток дає можливість для садівництва, будівництва або облаштування додаткових зон відпочинку. Є гараж і господарські будівлі. Все необхідне для комфортного проживання. Асфальтований під'їзд, поруч магазин і зупинка транспорту. Можливий продаж у межах державної програми «Є відновлення». І восьмий останній будинок в селі Новий Білоус. Лише 10 хвилин їзди від Чернігова. Житловий будинок площею 132 квадратних метри з ділянкою 10 соток. Коштує 33 тисячі доларів. У будинку 6 кімнат. Стан жилий, з усіма комунікаціями. Є газ, електрика, вода зі свердловини та колодязь у дворі. Встановлений котел та бойлер, санвузол і ванна роздільні. У дворі є дві зливні ями, господарські будівлі, сарай, погріб. Ділянка правильної форми. Локація вигідна, центр села. Поруч школа, магазини, зупинки і також озеро для відпочинку. Якщо щось з цього вам приглянулось, телефонуйте або пишіть, контакти є під цим відео. І пам'ятайте, якщо ви продаєте будинок і хочете потрапити в такий огляд, просто напишіть нам. Ми знімемо для вас безкоштовне відео, яке побачать реальні покупці. Підписуйтесь на канал Практик Нерухомість, буде ще багато цікавого.